На Прикарпаття суне спека. З 6 серпня на Івано-Франківщину очікує найтепліший та найпосушливіший період за останні два десятки років. Місцеві метеорологи кажуть, поки температурні показники свого історичного максимуму не побили. Утім, таке зниження водності у річках області спостерігають уперше за понад два десятиліття. І це ще не все, адже наступний тиждень обіцяє куди спекотнішу погоду.
До 35 градусів, ну, принаймні до 11 числа. А далі, так як ми попадаємо в зону активного антициклону, то існує ймовірність, що буде навіть за 35 виходити. Поки що не берусь таке прогнозувати, але все йде до того. Більше всього від безводдя, скажімо так, і від спеки постраждають такі райони, як Коломийщина частково, Снятинщина, Тлумацький район, Городенківщина, Рогатинщина і Галицький район.
Натомість у гірських районах Прикарпаття наступного тижня прогнозують локальні дощі та навіть сильні грози.